Книжку я, до речі, взяв по нецензурній лайці. Оп, то, що я обіцяв, я її знайшов. Я просто не міг ідентифікувати, що це вона, бо я щось думав, що це окрема книга. Але тим не менше, це вона. Тут в книзі цій зібрані різноманітні етнографічні записи і тому подібні речі, написані в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Написані класиками. Тут є Франко, Шевченко і так далі. І тут є деякі картини Шевченка. Наприклад, оця його картина, там, де... От, я не знаю, чи видно, чи не видно. Картинка, він тут замальовку якусь робив. І підпис у 1846 році. І підпис: «В переп'яті на ямі, у ямі копали там хуями». Але її відцензурували, і в повному зібранні вони видали без напису, бо тому що як же можна, Шевченко матюкався. І такої фігні дуже багато. Взагалі Шевченка дуже страшно цензурують. Дивіться, значить, стосовно матюків. Матюків є всього 4, ну 5, якщо слово «сука» рахувати як матюк. Тобто матюків є 4. Це хуй, пизда, їбати і блядь. Все. На цьому всі матюки повністю закінчились. Повністю весь вичерпний список. Всі решта – це похідні. І, до речі, в інших мовах вони десь такі самі. Ті, хто не знає англійської, думають, що в англійській тільки слово «fuck». Це далеко не так. Там є cunt, воно перекладається дослівно як пизда, ну і так далі. І звороти, в принципі, ті самі, типу, yo motherfucker англійською мовою, це той самий йоб твою мать. Значить, стосовно походження слів. Слово «блядь» є давньоруського походження, ніякого не російського, по тій простій причині, що воно згадується в літописах в ті роки, коли Москви не існувало. Ну, типу, тут без варіантів взагалі. Там є, воно згадується на початку 13 століття, в 1200 якомусь році. По-моєму, десь є записи про... Я не знайшов, але я не мав часу. Я просто гугланув по пам'яті. Початок 13 століття знайшов, там в слові Даниїла Заточника, по-моєму. Коротше, а це не знайшов. Всередині 12 століття вони теж, по-моєму, десь там зустрічалися. Відповідно, слово «хуй» точно етимологію невідомо. Всі інші слова, вони не російського походження. Тобто слово «хрін» – це евфемізм, який використовувався для чоловічого статевого органу. Чому? Ну, очевидно, чому? Тому що хрін нагадує член, ну, це якби ясно. Тому претензії росіян на русський мат, вони нічого там особливо, ну, не придумали, крім звички пихати його всюди, де треба і не треба. Тобто вони якби собі його присвоїли по праву людей, які просто матюкаються через слово і заміняють ними спілкування. От і все. Ці претензії, вони абсолютно безпідставні. І проблема українців, що українці, як завжди, з цим погодились. Ну, типу, в них там щось вкрали, присвоїли, вони кажуть, ну, все, все. Тобто, у нас чисто хутірська психологія. Я не то, що кажу, що там треба прям вбитися, стояти грудьми за мати давньоруське. Оці матюки, які є, більшість з них мають індоєвропейське походження, от крім слова хуй.
І росіяни, московити, отак прямо скажемо. Тому що, ну, новгородці просто нема, спадкоємців Великого Новгорода нема, Москва його знищила. Іван Грозний втопив в крові Новгород і влаштував геноцид місцевого населення, тому що він боявся вічових традицій давньої Русі. Москва була такою самодержавною завжди, з традицією монголо-татарською, тому Новгород був вирізаний фізично. Новгород мав відношення до матюків, як спадкоємець Київської Русі, один з основних. Та? Тобто було Київ, нам Новгород, ну і південна галицька традиція, галицько-волинська. Але Новгород був вирізаний. І Москва, як така, вона не має відношення ні до Київської Русі, ні до тих самих матюків. То, що вони собі присвоїли, це інше питання.